Так, гуляємо по цій штуці. Тільки що сигнальчик копаю, думав, що казан <coughs> цілий. Викопав там кусок здоровенний, потім покажу. Зараз є сигнальчик у нас. Є сигнальчик у нас. Вот так. Стан вообще шикарний, 45 рік. Ой, стан вообще гарний. Ще 20 копійок. 45 рік. Быстро висихають. Де стан вообще і не надо. Патіни такої гарної. 45 рік. Или 46-й. І кажется, 45-й. І кажется, 45-й. Забираємо, есть монетка.